Коротше, люди, ми знову почали, ми просто нечайно нажали на ту кнопку, я нажав. Коротше, тут така штучка сталася. Ми, коротше, повбивали трошки е, цих. Оу, джакузі. <laughs> Коротше, ми продовжуємо. Е...
Не збирай той. Мішки чорні.
Які чорні?
Та встигли.
А, де вони нам не треба.
Та ну так.
Ура! Кактус! Хто? Чекай, з кактуса всі версії. А, ні, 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 це з модом мода. Люди, скиньте нам форт, благаємо ми вас.
Або зніміть відео, або напишіть в коментарях, як його скачати.
Давєлі. Нам треба це.
Нам не треба.
Ми моди скачаємо.
І подаруємо вам.
Що подаруємо? Я, це, я не дарую нікому. О, воу. Так, осьминоги гарные и негарные, фульгарные. <laughs> Тихо. О, мішочки. Ой-ой, я зараз задихнусь. Ура, я не задихнусь. <laughs> Скільки у нас мішочків?
Та один.
Та тонем, коротше, ми Титанік.
А ні, три.
Goodbye. Чуєте? Люди, ми Титанік, дивіться.
Тобі є лопата, краще дістань собі ту глину.
О. Да ні. Чувак, чого в нас такі лаги? В нас не було, правда?
А в мене, в мене вони недавно появилися.
А нічого так.
Це після того, як я зробив хід.
А, я вроді знаю. Пам'ятаєш, наша штука на планшеті була, що ми будували дуже старанно будинки і так далі, а нам щось взяло і видало карту. Просто ми возрождались.
Це не видали карту, а це щось Назік зробив.
Да, щось там, да, Назік.
Це Назік зробив, і він в цьому не признає.
Назік, це однокласник Данила. Так, е, і що?
Ми його навіть називаємо Тасік.
Назік, тазік, трулялясік. Він нап... Він нап... Ні, зачекай, він напився в унітазі. <laughs> Він напив... Він... <laughs> Коротше, то трохи інше. Він накакав унітазик. <laughs> Я сподіваюся, Назік нас не дивиться, то мені зараз буде капут.
Він на карате ходить і на змагання.
У, та не бійся, хай на змагання ходить. Зараз йому дам, блін, там.
А ну да, ну да, вже я айкідоїст.
Укасаня.
Так само і ти чуть-чуть маєш професіональний опит.
Професіональний чорний пояс. Чорний це є білий пояс. Чекай, а тут можна всі версії робити вовну з, з кість?
Яку вовну?
В реалі в нас було таке.
Косну... Косну муку.
Ну, з костної муки. Давай дві попробуємо.
Вовна не робиться, лише косна мука робиться.
Да, жаль. Жаль.
Оже, аль, а.
О боже, как... Так, люди, ми йдемо в шахту з алмазною кіркою. Якщо Данило дозволить.
Добре.
О, Данило по... Йоли-пали, в нас сундук переповнило.
А вона ж і там ще один.
Йоли-пали, в нас два сундука переповнило.
Зачекай, е, дай мені, будь ласка, Minecraft.
Ха-ха. Ну що? Що тобі треба? Три алмази візьми. Коротше, ми трошки серію попередню спортили, ми її не хочемо відсилати на YouTube, правда?
Угу. Напортили.
Да, напортили і так далі.
Ну і видалили.
А до речі, добре, що там, я ж там трошки.
Ні, я твою вислов.
От, блін. Я говорю то, що ми погано вийшло у нас. Що? Що ти мені показуєш?
Ладно.
Давай.
Ладно.
Ми продовжаємо.
Продовжаємо.
Таке от. У нас тільки що таке було за кадром. Ти ну чого так смієшся, а?
А ти сам чого смієшся?
Я не сміюсь, я. Я улыбаюсь.
Так, треба буде щось зі полом зробити.
З чим?
З полом.
Що ти хочеш зробити?
Зачекай.
Заблоковано.
Я знаю.
То просто треба взяти і зробити сходинки.
Я це якраз це дом.
Боже, де дерево лежить в інвентарі називається. А? Люди, в кого дерево лежить в інвентарі? В Данила! О боже, ти вже туди аж камінь кладеш.
Та вже так, аби пошвидше.
Ми, до речі, ми не знаємо, чи в нас з Данилом вийде, але ми попробуємо скачати карту. Ми ще не знаємо, чи в нас вийде.
Ми знаємо, що в нас вийде.
Не вийде.
Та хто сказав? Щось ми в Віті попросимо.
Ай, Вітя нам ніби щось допоможе. Мені моди попросимо. Ла, іди ти. Подальше від мене.
Ну да. Тепер у нас війний сундук.
Вау!
Так, давай поки не потрібно поскидаємо.
Данила, може зробимо ту механічну пічку? Що там уголь, а там то, що треба переплавити.
Добре, воронку мені купиш.
Куплю?
Так.
Ну, дай мені там торговців. Не, не викидай все дерево. Куди ти все дерево викинув?
Все.
Да ти куди ти алмазна треба, кірка?
А, ну да.
І кірки дай.
Дай сюди.
Да що дай сюди?
Та я палки кинув, що дай сюди.
О, безсовісний!
Вау.
Шо вау?
Так, так швидко воронка.
Зачекай, перша наша алмазна кірка. Ура! І тупо. Ми... Зачекай, а ти не копав залізо?
Я зробив повний арсенал.
Мені не треба арсенал, мені треба відро.
Що, знов копати вниз? Навіть кину свою сокиру, щоб не копати.
Копати?
Ну, можна розказати рубати.
Три.
Шість.
Три.
Шість.
Бери три.
Половину беру.
Ура! Тупо. Сюди я скрафчу.
Та дозволиш мені хоч щось скрафтити?
Тут я... Ага, що, хоч щось.
Та ти майже е, минуле відео цілий сам час знімав.
Минуле відео ти вообще сам зні. Куди ти йдеш, йдеш без води? Лаву набирати?
А.
Нам треба чотири. Йопересете. Люди, ми помремо, на нас не сваріться, пліз.
Ми не будемо мерти. Я вже худ...
Ще невідомо.
Я худ...
<gasps> Скелетон! Нафіг, нафіг! Вбивай! Нафіг! Ні, якщо на скелетон замотить, я його примоту. Лока, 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 лока. Уявляй, скільки там тварей в храмі. А?
Ладно, йдемо додому. Надіюсь, там сенсей. О, сенсей!
Де? Йопересете, біжи! Ти чо, чувак, якщо зараз сенсей нападе, це буде фігня повна. The fuck? What the fuck? What the fuck? А, тікай! Хай взірветься! Куда? Зараз така залагайка!
І... Є. Так, сенсей, ти не бачиш?
А за тобою ззаді не йде? Ні, фух.
Ні, це...
Біжи подалі!
Це...
Блін.
Надіюсь, я всередину не зайшов ніякий сенсей, бо я дім не закрив собою.
Ах ти! Що говорив, що назік, тазик, унітазик. І накакав в унітазик.
Сам ти унітазик.
І напився в унітазик. Все, давай, чувак, пліз.
Ладно, беремо.
Yes. Все.
Ладно, я поки відійду по технічних причинах, Стас знає по яких.
Ага. Ну да, технічні дуже причини. Надіюсь, ми зараз не натрапимо на печеру, а то зараз як помремо, от буде нам до сміху. Ви бачили, як я колись взагалі грав просто там на, вижи... на виживання, навіть боявся в печеру піти, бо я не хотів померти. Все ж таки тут сервак зник. Я його видалив, він більше не, під... не підгружався. Так. Оча ла лі ла лі ла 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 ла. Так, побігли, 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 побігли. Оп! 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 Пусто. Оп! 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 Ура!
У, ура! Ми, може, сьогодні знімемо серію на десять, правда, Данило? Хвилин?
Я на двадцять завжди знімаю.
Ну, я хотів би сьогодні ще одну.
То давай хоч сто сьогодні серій знімемо.
Да не вийде, завтра школа.
Та знімемо.
У мене завтра контролка.
Та, в мене вівторок була директорська.
Вау. Всі знають.
І зараз е, ужас, який всі, всі, хто не понавиписував, але вчителька буде жалуватись за те, що е, як це, е, ми, е, нам дали диктанти з таким, що ми не вчили зовсім.
І що?
Не наближались коми, ми не вчили ще. Е, коли, що наші коми не вчили, коли ставити треба.
Що не наближались? А, мене вже вчили.
Та ти в четвертому. Та куди поставив?
Да хай собі ставить. Так, де алмази? Ал- алмази я без вас навіть без одного не повернуся, або без обсидіана. Та блін, мені той redstone вже.
Мені для механізмів треба.
Чекай, не які?
Я, я сортувальну машину нам зроблю.
Ага, редстоуна хватить, можна купатись. Блін, я лопатою ламаю редстоун.
Нам портал в ад треба, бо треба для нього
Кварц, я знаю.
репітери.
Ага.
Точніше, компаратори. Ти там загубив, здається, redstone з собою.
М-м. М.
Обернись. Та, ти забув там забудувати. Я не люблю, бо знаєш, коли йдеш і можна впасти в ту яму, а я не знаю.
Ну то чого ти на той бік спираєшся? Це вже не мої проблеми. А?
Добре, будеш сам казати, що дуже незручно. Я добре.
Уголь нам треба?
Ага.
Понятно, треба.
Е, треба практично цілі сундуки заповнити.
М.
Якщо не хочеш, щоб я зробив ту машину. Я спочатку для неї сьогодні я зні.
Ну, ми не знаємо, чи ми взагалі зможемо ту машину зробити. Ми на хардкорі тяжко виживати. Ти бачиш, як на нас сьогодні сенсеї налетіли.
Ладно, ми сьогодні я вам покажу ту, той механізм, як ця пічка працює.
Угу. Як це працює?
Ну і ми. І ви ще нам напишете, чи добре, якщо не підійде, ви будете зразу писати дуже погані, ми не будемо, тоді, значить, її робити. Але потім як буде.
Гарний звук був, правда?
Угу.
Якийсь стрьомний.
Щось Minecraft так лагати почав в мене. Може такі...
Да, а на камері ще більше. Правда?
Давай, може, декілька серваків видали в мене.
Не будеш, що треба декілька серій.
Та вони гігабайти не забирають, але моїй мами ужас скільки місця. Але це наш.
Я свій комп освободив. Прикинь, в мене на мій майн зразу були встановлені всі форджі.
А чого в тебе ти говориш, що в тебе нема форчі?
Я сьогодні попробував запустити всі, ну, по різному форджі, різні точніше, і хоч прикол. А вони не запускаються.
Може, я не догадався. Мені сказати, зараз е, вже кінець Буковелю роботи, але якщо хочете, можете вже поїхати, поки, поки, поки є ще, <laughs> поки є ще сніг.
Ще вільні, да, місця і сніг, і бажання.
До першого, до кінця березня працює акція, що безплатно діти селяться на своїх ліжках. Додаткове безплатне ліжко.
О, круто, слухай.
Кстати, Стас, ти чого не їхав на Буковель?
Не знаю, грошей нема.
Так.
У мене батьки просто е, цей.
Ти скільки факелів поставив?
Там мало.
Мені вугілля треба.
Я знаю. Уа!
Так, наше перше золото. Чи ні? Я не пам'ятаю, чи наше.
Ні, не перше, ми перше знайшли в храмі.
А...
Але перше копаємо. Раз, два, три.
Вау.
Але біля нього десь має бути лава. Ти, до речі, знаєш, що деколи, навіть не деколи, а дуже часто буває це біля... Як той матеріал, що жителі люблять, називається.
Ізумруди.
Да, ізумруди дуже часто біля води бувають.
Ти чого вугілля та редстоун не добуваєш?
Просто трошки хотів вперед. Що ж ти собі, ми зараз йдемо додому, а там такий сенсей. Такий чекає, п'є каву. Ну де ти, братишка? Я тебя уже давно ждал. Давай немножко побуш... побешкетуем. Повздремаем немножко. Боже мой, я так переживаю, завтра контроль з англійської.
Я теж дуже розстроєний, коли диктант написав на вісім з німецької.
Ага. Ти повір, в мене були гірші. Якщо дивиться мій однокласник, він точно знає, які зас.
Це для мене погана оцінка, хоч тим, що я минулий на одинадцять написав.
Ну, я... А що в німецькій треба ставити кома? А в тебе, до речі, в німецькій можна переносити слова?
Можна.
Капець, я не знаю, чи в нас англійській можна.
В німецькій нема апострофів.
Круто, слухай.
А що в англійській є?
Я не знаю. <laughs> Блін, ну де лава? Коли вона дуже потрібна, її нема. Коли її взагалі не потрібно, то вона як ніби чарі-марі окуляри, я вже здесь! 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 Я вчора, до речі, ходив е, цей в камін. Знаєш, є така? Ніби як цей.
Ну ніби якось там є.
Ні, але вона в реалі, я вчора ходив на Xbox грав.
Скільки ти зіпсував алмазну кірку?
Да там на п'ять-шість кубів. Та там таке, розумієш?
Ладно, добре, що скоро будемо мати на кувалду.
Я не хочу на кувалду зараз.
Ремонт та перейменування.
Зараз назвемо Данило! Мені зараз більше треба зачарування, чувачок.
Чувачок. Е,
Ні, реально, нам треба зараз дуже зачарування, Данило. Тому я зала.
та, але я пам'ятаю, як ти е, помер в мене на виживанні. Коли я мав кувадлу. Ти що, забув?
Ну, да, ми тоді ще не вміли користуватися геймодами.
Вміло.
Я, я пам'ятаю, тоді б ти взагалі все щитерив зі мною.
А, ну да, ж я. Та ми рідко читери.
Да, вже рідко.
В хардкорі і то не почитериш.
А, до речі, да. Та ми навіть можемо попробувати.
А кстати, а що буде? Зачекай. А ну-ка я натисну на кнопку. А ну-ка напиши game mode.
Працює і... Та йоли-пали, мені не треба вашої.
Ти чо стер? Та що ти пишеш? Ай, от зробив так.
<laughs> О, Г.
О.
Отак перекладається?
Та.
Е.
К.
Гамемо. Д. Ви не маєте прав на використання цієї команди. Понятно. А що це не маю? Я вже як, блін, рік читерю, а ви що мені щось балакаєте? Я вже там, блін, в студент, студентський інститут читерня можу, читерня можу йти. Ну, хоча такого нема, ну окей. Треба буде побудувати. <laughs> Боже.
Хай з мами.
Чуєш, хоч прикол?
Пауза.
Пауза, па. Все, ми продовжуємо, просто повісили табличку, йде зйомка, то вже надоїло. Трохи.
А ти хотів лаву?
Алілуя, алілуя. Все. Я сподіваюсь. Ну, коротше, йдемо плавати. Да? І Данилко відійде по технічних причинах. Стоп, Данилко, я в тебе дещо хочу попросити.
Що?
Е, візьми мені дещо, будь ласка. Налий води, пліз.
Да.
Зараз на нас лава потече. Тихо, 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 тихо. Сподіваюсь, чотири, а не три. I would I so fail and fail, fail, fail. Fail, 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 fail. No!
Данило?
Та ні.
<laughs> Та я. Блін, в мене один обсидіан втопився. Нічого?
Та ну.
Да, всерйоз. Я плакав. <laughs>
Ладно, скільки вже обсидіану?
Ноль.
Ти що?
Та в реалі. <gasps> No! Я, я, я горю, я горю! Фух. По каналу.
А ну-ка йди сюди.
Що?
Зачекай. Щось звуків не чути. А на музику поставлю і основна гучність.
Бо ти збавляв там ті серії.
Хай буде отут стільки. Ну, погода хай буде от стільки.
Ух.
Основна гучність буде от стільки.
Все, хватить. Все, ми далі продовжуємо. Я випив холодної води так, що тут мене вообще, мене. Все, я протестую. Все, Данило, попрощайся з нашим Стівом. Сказати, що?
Чо?
Зараз втопимося в лаві.
Та Стас, то, що ти хочеш вмерти, це нічого не означає, що інші хочуть.
А типа, йо, а я не знав.
Стас, будь обережним краще.
Ні, я просто бачу, я спеціально покопав, бо я там не знаю, чи в нас є там опсі.
Забудуй поки цю лаву, щоб вона не, нам не здавала проблеми.
Капець, там така глибина, напевно.
На shift став. Поняв?
Чого вона не хоче?
А ну куди я попробую?
Зачекай, зачекай, я знаю, отут не варто копати. О. Озеро! В нас тут гості, Данилко. Чуєш? Хай тече ця лава потічком. Я зараз її так забудую, що вона. Є! Якби так з другої сторони, слухайте, люди. А якщо я отут зламаю, тут є та лава? Нема. Тут нема теж. Так, так. Так, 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 це доволі серйозно. Одна спроба і капут. Можу продемонструвати на факелі. Прошу. Блін, нос полетів. <laughs>
Ладно.
Чекай.
А давай, а отут є обсидіан.
Що?
Та отам ти його сам каменем закрив.
Фух, так, тут можна ще хоча б один блок. Два. Все. Все прекрасно, Данило. Життя продовжується. Хе-хе.
Ла, е, воду закрий, можемо водою.
Ти готовий? Так. Ось під цим обсидіан. А під цим ще, да? Лава. Блін, тільки один обсидіан. Нам на зачарувальню треба. Якщо ми зараз ска- е, скрафтимо зачарувальню, я все зачарую. Ой-о.
Тебе оп... А треба лазуріт.
Не треба.
Треба. В,
Ні, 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 ні. Я, я пам'ятаю к- крафт на пам'ять, бо я хотів колись крафтити на своєму виживанні, бо я там дуже добре грав, що мене було.
в нових версіях треба лазуріт.
Ні, це тільки в креативі, чувачок, там можна кра- ніби красти.
Сам гля... е, не віриш, е, не вір мені.
Ура! Я можу не вірити тобі.
Добре, давай зараз зробимо зачарування, коли ти три її зараз сам побачиш.
Блін, що ж так там кірка так довго риється? Ну? О, ні.
Фух.
Ні!
Це от наша шахта обсидіану.
Ага. Я краще так піднімусь, бо я боюсь так. Зачекай, скільки? Три! Останній обсидіан!
Якби... А.
І ми будемо мати зачарувальню. Якщо не здохне. Давай, благай чуть-чуть.
А книжки нема. А, бамбук є.
Бамбук, все є. Все, погнали. Навіть готовий є.
Поки що не їж.
Ура! Ми будемо зараз крафтити зачарування, зачаруємо броню. По одиничці.
Е,
Що що?
Кінець серії вже.
А, все, люди, кінець серії, я вибачаю. Все, коротше. Е, а може ми поставимо на паузу, а потім зразу ніби продовжимо на зачарування?
Ні, не можна, давай ще потім ще зараз.
Коротше, ми, ми зараз зупиняємо запис і зразу починаємо нову серію. Все, goodbye. З вами був Danylo і Stas. Підписуйтесь, великі пальці, пальці вверх. Всього вам найкращого. Па-па!